Всім привіт! В цьому відео розповім про те, як Радянський Союз продовжував великою зачисткою винищувати український народ, та що в цей момент робила Європа, а також Третій рейх. В 1938 році ця зачистка закінчилась, однак якою вона була трагічною. Багато мільйонів українців загинуло в цій страшній битві. Тим часом Німеччина, набравши армію, врешті бере під контроль Австрію. Тобто уже настав момент, за якого Німеччина почала розширюватись. Британія була занепокоєна тим, щоб оголосити Німеччині війну, але цього не зробили, так як у них економіка була слабка. Тим часом Україна нарешті її муки закінчились. Однак це ще була тільки частина того, що український народ перетерпів від Радянського Союзу. Ну а в наступному відео розповім про те, як відбувалось далі. Можливо, навіть те, як почалась Друга світова війна. Ну а на цьому все. До побачення, гарного дня.